Гаразд, сьогодні ми розбираємо один із найпотужніших принципів для успішної взаємодії з людьми, який Стівен Кові назвав звичкою номер чотири – мислити за принципом «виграш-виграш». І це, скажу я вам, не просто якась дрібна порада, а фундаментальний зсув у тому, як ми взагалі дивимося на стосунки. Подумайте лишень, з самого дитинства нас нібито готують до одного – до змагання. У спорті, у школі, навіть у роботі. У голови закладається ідея, що для того, щоб хтось один виграв, інший обов'язково має програти. Життя подається як така собі арена, де є лише переможці і переможені. І ця ідея настільки глибоко в нас сидить, що ми часто навіть не помічаємо, як вона керує нашими діями. А тепер давайте зупинимось і поставимо собі питання, а чи справді це так? Може, саме такий спосіб мислення і є причиною більшості конфліктів як на роботі, так і вдома? Що якби існував інший шлях, кращий шлях, який веде до міцніших стосунків і зрештою до більшого успіху для всіх? І щоб зрозуміти цей інший шлях, треба спершу розібратися, як ми взагалі влаштовані. Стівен Кові каже, що всі наші дії керуються певними ментальними моделями, або, як він їх називає, парадигмами. І він виділяє шість основних типів такої взаємодії між людьми. Що ж це за слово таке «парадигма»? Ну, якщо просто, то уявіть, що це ніби окуляри, через які ми дивимося на світ. Ці окуляри визначають, що ми бачимо в кожній ситуації і як на це реагуємо. Ми носимо їх постійно, часто навіть не усвідомлюючи цього. Але найцікавіше те, що ці окуляри можна змінити. Ось погляньте на найпоширеніші окуляри. Виграш-програш – це класичний підхід «я маю перемогти за будь-яку ціну». Далі програш-виграш – знайома ситуація, коли постійно поступаєшся, аби уникнути конфлікту, але всередині закипає образа. Програш-програш – це взагалі філософія війни, знаєте, така собі логіка «згоріла хата, гори й сарай». Людина готова потонути, аби тільки потягти за собою ворога. І от серед усього цього є виграш-виграш – абсолютно інший підхід, який шукає взаємну вигоду для всіх.
Так от, виграш-виграш – це, знаєте, набагато більше, ніж просто хитрий прийом на переговорах. Це цілий світогляд, це філософія, яка ґрунтується на простій, але потужній ідеї. Успіх однієї людини не означає поразку іншої.
І Кові пояснює це на просто геніальній аналогії байці про гуску, що несла золоті яйця. Дивіться, мислення виграш-програш – це коли всі хочуть золоті яйця, тобто швидкі результати прямо зараз. І байдуже, що для цього доведеться зарізати гуску, зруйнувати стосунки, команду чи довіру. А от мислення виграш-виграш – це розуміння, що треба дбати про гуску, щоб золоті яйця були і завтра, і післязавтра. Це про баланс між результатом і стосунками.
Добре, це все звучить чудово в теорії. А що на практиці? Як це взагалі виглядає в реальному світі? Зараз буде просто неймовірна історія про те, як зміна системи може змінити абсолютно все.
Отже, уявіть собі величезну компанію. Атмосфера, м'яко кажучи, напружена, бо система мотивації змушує колег бути суперниками. Щороку на пишній вечірці нагороджують п'ять-десять зірок, а решта тисячі співробітників залишаються ні з чим. Це породжувало заздрість і вбивало будь-яке бажання співпрацювати.
І от керівництво вирішило – досить, треба міняти самі правила гри. По-перше, вони відмовилися від прямого порівняння людей. По-друге, дозволили кожному ставити власні цілі. І найголовніше, запровадили командні нагороди. Тобто фокус змістився з «я» на «ми». І знаєте, який був результат? Він просто приголомшує. Наступного року нагороди отримали не кілька десятків, а вісімсот людей. Уявляєте? вісімсот! А все тому, що система почала заохочувати співпрацю, а не боротьбу. І що найважливіше, їхня спільна продуктивність злетіла до небес.
І це підводить нас до ключового висновку. Дуже часто проблема не в людях, проблема в системі, яка їх оточує. Бо навіть найкращі люди в поганій системі будуть показувати погані результати. Якщо потрібна співпраця, треба створити систему, яка її винагороджує.
Але є ще один, мабуть, найважливіший момент. Мислення «виграш-виграш» – це не просто набір технік чи фраз. Бо якщо всередині немає правильної основи, то всі ці розмови – це просто маніпуляція. Це фальш, яку люди відчувають за кілометр. Справжній підхід «виграш-виграш» має йти від серця, він має бути частиною характеру.
І характер цей стоїть на трьох таких, знаєте, стовпах. Перший – це цілісність, тобто вірність своїм цінностям. Другий – зрілість, а це баланс між сміливістю говорити про свої бажання і повагою до бажань інших. І третій, мабуть, найцікавіший – менталітет достатку. Це глибока віра в те, що світ – це величезний пиріг і шматка вистачить усім. Це повна протилежність думці, що якщо хтось виграв, то ми обов'язково програли.
Тож наостанок залишається одне питання, над яким варто замислитись. А де у власному житті, на роботі, в сім'ї, у стосунках перехід до мислення «виграш-виграш» міг би змінити все? Можливо, саме цей зсув у свідомості і є тим ключем, який відкриє двері до зовсім іншого рівня успіху та взаєморозуміння.